Аквамарин – це більше, ніж просто камінь. Це частинка самого океану, що несе в собі таємницю водної стихії. Він належить до родини берилів і відомий своєю особливістю – дихроїзмом. Це означає, що його колір змінюється залежно від кута зору. Здавна вірили, що аквамарин дарує сміливість, охороняє мандрівників і приносить перемогу в морських битвах. Він був талісманом моряків і навіть використовувався для боротьби з морською хворобою. Сьогодні аквамарин – це не лише прикраса, він допомагає зберігати внутрішній баланс, покращує зір і навіть впливає на настрій власника. В Індії вважають, що аквамарин розкриває істину. Його можуть носити тільки чесні люди, адже він не терпить брехні. Аквамарин добувають у різних куточках світу, і кожен кристал унікальний. Його колір може змінюватися від небесно-блакитного до глибокого морського. Цей камінь – справжня душа моря. Він несе в собі спокій, силу та невимовну красу природи.